Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми знову з вами подивимось на цікаві проєкти з краудфандингу, які тільки но збирають грошенята на випуск, але з'являться набагато пізніше. Так видавці полюбляють нас дражнити, показуючи щось гідне, а потім змушуючи чекати і пускати слюну. І забігаючи наперед, сьогодні буде на що подивитись. Проте, звісно, якщо хочеться тут і відразу, тоді прошу до магазина Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 15% знижку для ваших замовлень. Посилання будуть в описі, а ми починаємо. Гра Trickerion у цьому році святкує своє десятиріччя. Боже, як швидко ростуть чужі діти. І відповідно Mindclash Games вирішили порадувати фанів випуском ювілейної версії. У Trickerion Legends of Illusion ви стаєте одним із чотирьох ілюзіоністів, які змагатимуться, щоб повернути славу місту ілюзій. У центрі гри боротьба за Трикеріон, містичний камінь, що дарує надлюдський інтелект, швидкість і сприйняття. Протягом 7 тижнів гравці змагаються у створенні видовищних трюків, розбудові трупи, покращенні майстерності та виступах на сцені, аби здобути найбільшу славу і увійти в історію як нова легенда магії. У кожному раунді гравці планують дії за допомогою карт призначень, відправляють учнів і фахівців у центр міста на ринок, у майстерню або театр. Магазин дає змогу купувати компоненти трюків від мотузок і металу до дзеркал і нафтових ламп. У центрі міста можна наймати нових персонажів, навчатися трюкам або поповнювати бюджет. У майстерні ви готуєте трюки, а в театрі виступаєте, створюючи неповторні шоу з ланцюгами, комбінацій та підвищенням слави. Крім нового органайзера і величезної коробки, ювілейне видання також пропонує нове доповнення Arcane Arts, за допомогою якого ви зможете додати до гри мітичних помічників, привида, голема й інших, які наділять вас новими незвичними вміннями. Не знаю, чи ви грали у симулятор кози, але ось виходить настілочка з одноіменною назвою, яка в цілому є патігеймом до 6 гравців, де вам потрібно створювати свою козу. Так ви будете перевдягати її, наділяти всеможливими властивостями, намагаючись збирати відповідні комбінації для заробітку очок або просто виконувати цілі, які також допоможуть визначити переможця. Ну і як зазвичай буває в таких іграх, взаємодії у грі також предостатньо через багате різноманіття карт дій, що дозволять вам красти карти з рук суперників чи змінювати козочок інших гравців. Flamecraft, як в цілому й очікувалось, вирішили зробити виключно на двох, тож ось Flamecraft Duals. Проте він буде використовувати не базові механіки, тож це скоріш використання назви і ідеї, але не самої гри.
Отже, тут під час партії ви витягуєте драконів із мішечка, розміщуєте їх на полі, активуєте здібності та намагаєтесь створити шаблони, щоб виконати карти крамниць і здобути репутацію. Дракони поділяються на 6 видів, кожен із унікальним ефектом, від витягування додаткових драконів до пересування сусідніх, обміну місцями або ланцюгових реакцій. Загалом ідея побудування паттернів – це знайома всіма історія, але тут все відбувається у всесвіті Flamecraft. Доповнення до гри Земля під назвою Animal Kingdom назбирала майже півмільйона. Для доповнення це якесь просто божевілля. Але ця коробочка додає до гри нових тварин і можливість інтегрувати їх у вашу екосистему. Тепер під час партії ви будете обирати собі дві тварини, які не тільки нададуть вам унікальні властивості за виконання їхніх умов, але й додадуть асиметричності ігровому процесу. Усього у коробці буде 36 тварин, що дійсно вражає за кількістю різноманіття, що додається до гри. У грі Trash Run ви керуєте командою не надто вправних, але напрочуд запальних єнотів, яким доручено розчистити вулиці міста після грандіозного свята дикої ходи. Ваше завдання – ефективно координувати єнотів, збирати сміття, ремонтувати міські об'єкти та намагатися уникати штрафів за необережні дії. Гравці розігрують карти дії з руки, поступово вибудовуючи ланцюжок дій. Кожен новий хід додає карту ліворуч або праворуч до вже зіграних і активуються всі дії в порядку від першої до останньої. Ці дії можуть включати переміщення сміттєвої вантажівки, збирання мішків зі сміттям відповідного кольору, а також ремонт об'єктів у секторах. Гра триває 4 раунди по 3 ходи, а переможе той, хто набере найбільше очок. Виглядає дуже приємно, і цей момент з розіграшем карт по боки ліній її подальшої активації виглядає як непогане планування. А також на Kickstarter зараз збирає грошенята перевидання гри Queen від Райнера Книзії під назвою Gazebo, де ви повинні розбудувати затишний ботанічний сад. Ваше завдання – розмістити всі свої газебо, використовуючи доміно для створення ніш, розширення територій і захоплення патіо. Кожного ходу ви розігруєте один із трьох доміно зі своєї руки та викладаєте його на відкриті клітинки поля. Доміно має складатися принаймні однією стороною з уже присутнім тереном, що створює або розширює ділянки одного типу. Якщо ви створюєте нішу з двох і більше суміжних клітинок одного типу, ви ставите на неї одне газебо. Якщо ж вона зростає до 5 або більше клітинок, ви формуєте велику нішу і перетворюєте газебо на подвійне, додаючи ще одне зверху. Проста за правилами гра, як і більшість ігор Книзії, яка, як і зазвичай, дарує неймовірну глибину ігрового процесу. Крім цього, на Кікі можна зустріти гру DICEVERSE, що є нічим іншим, як дуельний скірміш на кубах. Ви починаєте з вибору однієї із чотирьох фракцій, кубики якої ви просто кидаєте на поле для початкового розміщення, а вже після, виконуючи ходи, ви маєте розігрувати карти для виконання дій маневру та атаки як за показниками самих кубів, так і за активації особливих навичок персонажів.
Проста за ідеєю гра, яка в цілому привносить щось нове і своє унікальне до цього жанру. А ось у грі Propagation Station ви поринаєте у турботливий світ кімнатних рослин, де вам потрібно керувати особистими станціями розмноження, розсаджувати рослини та брати участь у таємних аукціонах. Під час кожного ходу гравці будуть проводити аукціони за нові рослини і обладнання, ставлячи ставки своїми картами і жетонами росту. Після чого відбувається оптимізація вашого виробництва, інтеграція покращень та боротьба зі шкідниками. Крім цього, після розмноження ви можете відкласти декілька рослин для майбутніх аукціонів, а іншу частину залишити для заробітку переможних очок. Тож виходить, це гра на планування, адже саме кількість рослин, що ви залишаєте для заробітку очок, і кількість тих, що ви забираєте на руку для нових аукціонів, і є вирішальним у цій грі. А ось на GameFound зараз грошенята збирає друга версія гри This War of Mine: The Board Game. І за фактом уся історія та наповнення залишилось незмінним з першої частини, де ви перевтілюєтесь у звичайних цивільних, які намагаються вижити в зруйнованому місті, де щодня доводиться вибирати між голодом і крадіжкою, між допомогою іншому і порятунком себе, між смертю на вулиці або в стінах власного сховища. Кожна партія – це хроніка виживання, розділена на дні та ночі, кожен з яких складається з семи фаз – від світанку до чергового пробудження під гуркіт артобстрілів. І щоночі ви відчуваєте, як надія йде, мов тепло з розбитого радіатора. Вранці розподіляєте завдання, будуєте печі, ремонтуєте двері, розгрібаєте завали в пошуках бодай чогось. Увечері вирішуєте, хто буде спати на підлозі, хто в ліжку, хто піде в нічне місто, а хто залишиться охороняти. У другій частині, звісно, буде перероблено багато всього, але за більшою мірою це стосується фігурок, якості і структурованості правил. Але, звісно, будуть і деякі нові доповнення, що таки зроблять гру більш унікальною. Super Pixel Tactics – це нова версія гри Pixel Tactics, яка об'єднує все її відразу, де ви очолюєте загін героїв, які зійдуться в тактичній дуелі на арені, де кожен хід може стати вирішальним. У центрі арени ваш лідер, навколо якого формується бойове ядро з героїв, кожен з яких розкриває свої здібності залежно від розташування: авангард, фланг або тил. Ви не просто викликаєте воїнів, ви конструюєте єдину бойову машину, що має витримати натиск суперника і нанести фатальний удар у відповідь. Бій триває раундами, кожен з яких поділено на три хвилі: авангардну, флангову та тилову. У кожній хвилі гравці почергово виконують дві дії, розігрують героїв, пересувають їх, атакують, використовують заклинання або підтримку. І що далі в раунді, то більше тиску. У тилу накопичуються резерви, у флангах формується комбо, а в авангарді триває лобова атака. Головна мета – знищити лідера суперника. Коли рівень шкоди на ньому дорівнює або перевищує його здоров'я, гра завершена. Також на GameFound всю збирає грошенята гра Hubworld Eidolon, що є стратегічною картковою дуеллю із глибоким зануренням у світ інтриг, фракційної боротьби та контрольованого хаосу.
Гравці стають шукачами, які формують свою мережу впливу, використовуючи агентів, джерела, перешкоди та карти одноразових моментів, розташовуючи їх в сітці 3 на 3. Кожен раунд — це серія дій, розіграш карт, збирання ресурсів, підготовка агентів або напад на супротивника з метою отримати його агентів. Перемогу здобуває той, хто першим захопить трьох ворожих агентів або змусить суперника залишитися без карт у колоді. Гра нагадує по глибині такі хіти, як Netrunner, Keyforge та Summoner Wars, однак має унікальну систему делвінгу, покрокового прориву до цілі та гнучку побудову колоди. Крім цього, зараз грошики збирає настільна адаптація колись дуже популярної комп'ютерної RPG-шки Готіка під назвою Gothic: A Shadow's Quest. Тож це настільна гра, яка переносить гравців у світ культової RPG серії Gothic, і вона розрахована від 1 до 4 учасників і дозволяє зануритися в атмосферу колонії до прибуття безіменного героя з оригінальної гри. Звісно, що тут ви створите свого персонажа, вибравши одного із восьми класів, і відправитесь на вивчення світу у цю гру пісочницю, де ви будете виконувати завдання, розвивати персонажів, опановувати бойові навички, магію або стрільбу з лука, наприклад, для боротьби з ворогами. Головною ідеєю стає, звісно, виконання завдань, боротьба з ворогами та розвиток свого персонажа, щоб здобути визнання в колонії. Звісно, що класика світу рольовок не пішла далеко від цієї гри, тож усі перевірки, як то навичок чи бою у грі, виконуються за допомогою кісток. Багато перевидань. Я, звісно, радий, що настілки це той вид хобі, який в цілому дає змогу продукту жити дійсно довго, але іноді перевидання виглядають більше як щось, щоб викачати із нас грошенята. Бізнес він будь-де бізнес. Але не сумуємо, далі буде. Тож ставимо вподобайки та залишаємо коментарі зі своїми думками щодо краудфандингу і, можливо, якихось проєктів, що я пропустив. Дякую всім вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!